Вже понад 60 років діє Декларація з прав людини. Україна теж її підписала. Однак і досі трапляються випадки порушення цих ключових і невід'ємних свобод. На Закарпатті, як і в кожному регіоні України, діє ряд організацій, котрі стають на захист знедолених. Правозахисники визначають кілька свобод, що найчастіше порушуються в нашій державі.
Як правило, це порушення права на свободу слова, право на вираз своїх поглядів і право на мирні зібрання.
Одним із невід'ємних прав людини є право на мирний протест. Цю свободу забезпечує українська конституція. Однак через відсутність конкретного тлумачення та спеціалізованого закону у судовому порядку мирні протести, демонстрації чи марші можна заборонити. Ми спитали, чи знають ужгородські активісти Євромайдану, як діяти у такому випадку.
Ну, ой, чесно, навіть не знаю.
Ну, тут важливо, щоб людина сама розуміла, що її право порушується. Без цього вона нікуди не звернеться. А далі це треба звертатися до правозахисних організацій, відповідно, вже далі вирішувати це питання через судові органи.
Боротися далі і все. Не здаватися, і все буде нормально.
Якщо нам це забороняють, я буду надіятися на лояльність нашого, наприклад, суду або якихось правоохоронних органів, які в дужках в ідеалі мали би відстоювати наші ці права.
Юристи кажуть, через недосконалу юридичну систему та відсутність профільних законів в Україні дуже важко визначити порушення невід'ємного права на мирний протест. Спеціалісти закликають пам'ятати, мітинг не потребує дозволу, а лише попередження про його проведення. Водночас варто діяти помірковано і дотримуватися встановлених законодавством обмежень.
Це моє індивідуальне невід'ємне право, ну, умовно кажучи, кожної фізичної особи, яке я можу реалізовувати у спосіб, який вважаю за необхідне, але при цьому дотримуватися тих обмежень.
Юристи та правозахисники закликають у випадку порушення основних прав звертатися до правоохоронних органів чи громадських організацій, котрі зможуть захистити інтереси громадян.